Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Очільник Пентагону Ллойд Остін оголосив вміст пакета військової допомоги для України на п'ятсот мільйонів доларів під час двадцять п'ятого засідання контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн». Німеччина на цій же зустрічі заявила про надання Україні боєприпасів для протиповітряної оборони, танків та іншої бронетехніки. Також Берлін ставить мету підготувати ще десять тисяч українських солдатів цього року. А президент Зеленський заявив, що на зустрічі Україна досягнула домовленостей про додаткові пакети підтримки загалом на два мільярди доларів. І додав, наступна зустріч у такому форматі запланована вже на лютий. Більше про підсумки цього «Рамштайну» розкаже Олександр Мужичук.
На американській військовій базі у Німеччині відбулася чергова зустріч союзників України, на якій вони координують військову допомогу Києву. Цей «Рамштайн» відбувається незадовго до приходу до влади обраного президента США Дональда Трампа. І деякі учасники саміту не відкидають, що засідання стане останнім у такому форматі.
Очевидно, що для Європи та всього світу починається нова глава лише через одинадцять днів. Це час, коли ми маємо співпрацювати активніше, більше покладатися один на одного та досягати разом ще вагоміших результатів.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час двосторонньої зустрічі з Володимиром Зеленським запевнив, що Україна може покластися на Ф Р Н незалежно від результатів виборів в Україні двадцять третього лютого. Берлін, зокрема, в найкоротші терміни передасть Києву додаткові ракети до Iris-T для посилення протиповітряної оборони, які призначалися для Бундесверу, але зараз перенаправляються з виробництва безпосередньо в Україну. Також Берлін надає двадцять два «Леопарди», зенітні самохідні установки «Gepard», колісні гаубиці, двадцять Б М П «Marder» з необхідною амуніцією. Крім того, США пообіцяли Україні фінальний пакет допомоги від адміністрації Джо Байдена.
We must not let up, and that's why I'm announcing today another presidential drawdown authority package valued at five hundred million dollars.
Ми не повинні здаватися, і саме тому я оголошую сьогодні про черговий пакет допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів. Він включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, військові боєприпаси, більше боєприпасів класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських еф шістнадцять.
It includes additional missiles for Ukrainian air defense, more ammunition, more air-to-ground munitions, and other equipment to support Ukraine's F sixteen. Here again in
Нагадаю, на цьому засіданні Рамштайну востаннє головував міністр оборони США Ллойд Остін. Для його німецького колеги Пісторіуса це також може бути останньою його такою зустріччю на посаді міністра оборони.
And we've come such a long way that it would honestly be crazy to drop the ball now and not keep building on the defense coalitions we've created, especially since they are already helping us grow and strengthen what's basically our shared defense power, no matter what's going on in the world.
Ми пройшли такий довгий шлях, що було б, чесно кажучи, божевіллям зараз кинути м'яч і не продовжувати будувати оборонні коаліції, які ми створили. Тим більше, що вони вже допомагають нам рости, особливо із тим, що, по суті, є нашою спільною оборонною силою. Незалежно від того, що відбувається у світі, кожен хоче бути впевненим, що його країна не буде просто стерта з мапи.
Також Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Вони обговорили необхідність посилення протиповітряної оборони України та залучення країн НАТО до закупівлі українського озброєння, яке потім отримає З С У.
Перед засіданням Рютте наголосив, що війна в Україні має прямі наслідки для глобальної безпеки.
It's very good that we have.
Дуже добре, що ми проводимо цю зустріч сьогодні тут, у Рамштайні, насамперед тому, що нам потрібно зробити все можливе, щоб Україна отримала все необхідне у плані підготовки, у плані оснащення, щоб продовжити боротьбу та здобути перемогу у цій боротьбі. Ми маємо переконатися, що Україна опинилася в найкращій позиції, коли за ініціативи України почнуться переговори про те, як вирішити цей конфлікт.
Міністр оборони Канади Білл Блер оголосив про виділення Україні військової допомоги на понад триста мільйонів доларів. Водночас Норвегія спрямує до нас найбільшу військову допомогу у своїй історії – понад два мільярди євро. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров.
Окрему увагу приділили питанню посилення систем протиповітряної оборони України. Це критичний напрям, і ми розраховуємо на підтримку з боку Норвегії. Крім того, Норвегія продовжить інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та спільні проєкти, зокрема у виробництво боєприпасів.
Володимир Зеленський під час засідання «Рамштайн» закликав західних партнерів і в першу чергу Трампа не припиняти підтримку України. Президент також зауважив, що потенційне розгортання іноземного контингенту в Україні є одним із найкращих інструментів для примусу Росії до миру. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.